Немає сенсу тиснути на Зеленського, аби він щось підписав чи на щось погодився. Тиск має бути спрямований на Путіна. В Європі це також добре розуміють. Немає жодного сенсу рятувати Путіна, давати йому передишку чи готуватися до нового нападу. Вже на країни Балтії чи Скандинавії. Саме тому ніхто не погодиться на капітуляцію України. Ніхто не може сказати, коли Путін обере реальні переговори замість ультиматумів. Проте зрозуміло одне: час працює проти нього, а тиск лише посилюється. Завдання Європи – пришвидшити крах російської економіки санкціями проти Кремля, зброєю для Києва. Саме тому вже після розмови в Білому домі відбулася термінова зустріч коаліції охочих, в якій особливо активною була Польща, представлена прем'єр-міністром Дональдом Туском. Там продовжили обговорення головного питання, піднятого в Білому домі – гарантії безпеки для України. Того ж дня після засідання коаліції охочих відбувся саміт Європейської Ради. Події пришвидшуються, ніхто не збирається дарувати Путіну Україну на блюдечку. Попереду ще складні дипломатичні бої, і ніхто не має ілюзій щодо послідовності Трампа. Проте сукупність ознак свідчить: світ виходить на фінішну пряму російсько-української війни.